Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Послухайте вірш та налаштуйтеся на роботу. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська, рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто п'ятдесят шість – сто п'ятдесят сім. Розпочнемо з вправи літак. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Сьогодні пропоную вам обрати літак, яким би ви полетіли до країни нашої подорожі. Якщо ви обрали перший літак, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Другий, ваші мрії обов'язково здійсняться, буде гарний результат на уроці. Третій, позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Четвертий, будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми повторимо і пригадаємо вивчене за четвертий клас. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву З, склади і деякі слова п'ятсот, праворуч і попереду. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наші друзі записали для іноземних ровесників відео, на якому читали вірші про рідну країну. Прочитайте вірш, з яким виступила читалочка. Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Випишіть, будь ласка, з цього вірша в колонку іменники, які вжиті в множині. Давайте перевіримо, ось такі іменники ви повинні були виписати. А тепер змініть ці іменники за числами і запишіть поряд. Давайте перевіримо. Країни – країна, люди – людина, гори – гора, полонини – полонина, трави – трава, квіти – квітка. А тепер ваше завдання розібрати виділене слово в вірші як частину мови. Давайте подивимося, яке ж слово у нас виділене. Правильно, слово народу. Що це за частина мови?
Правильно, це іменник, тому розбір буде саме як іменник. Будь ласка, поставте зараз відео на паузу і виконайте розбір як частину мови. Давайте перевіримо. Отже, аналізоване слово в нас народу, питання, на яке відповідає слово кого, чого, початкова форма що народ, частина мови іменник, назва істоти чи не істоти – не істоти, власна чи загальна назва загальна, рід чоловічий, число однина і відмінок родовий відмінок. Прочитайте зараз вірш, який добрала родзинка. На стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Між ким відбувалася розмова у вірші? Правильно, між сонцем та людиною. Е, про що хотів дізнатися поет? Правильно, про те, де найкраще місце на землі. Чи погоджуєтеся ви з відповіддю сонця, що найкраще місце там, де ти народився? Я думаю, дітки, що ви всі погоджуєтеся, що дійсно там, де ми народилися, наш край, наше місце, наша земля – це найкраще. А тепер визначте тему і мету цього вірша. Отже, тема – це розмова дитини й сонця про найкращий край, а мета – це показати, що батьківщина – це найкращий край для всіх і кожного. Випишіть, будь ласка, з вірша про сонце питальні і окличні речення. Давайте перевіримо, які речення ви повинні були виписати. А тепер підкресліть в цих реченнях прикметники та позначте над кожним його рід. Нагадую, що прикметники ми підкреслюємо хвилястою лінією. Молодці! Будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Ну що ж, давайте перевіримо. Де ж найбільший на землі народ? Тут у нас прикметник найбільший. Де найкраще місце на землі, прикметник найкраще. Далі слово знову найкраща і найкращий. Отже, найбільше це у нас чоловічий рід, найкраще середній, найкраща жіночий, найкращий чоловічий. Пригадуємо, як позначаємо рід в прикметниках. Для цього треба звернутися до іменника, з яким він пов'язаний. Який рід і число має іменник, такий рід і число має прикметник. Зараз, дітки, трошки відпочинемо, фізкульт-хвилинка. Прочитаємо вірш, який записав на відео Щебетунчик. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Будь ласка, спишіть цей вірш собі в зошит. А тепер позначте головні і другорядні члени в першому реченні. Далі напишіть над кожним словом цього речення, яка це частина мови.
Ну що ж, давайте перевіримо. Я тримаю у руці кольорові олівці. Головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет відповідає на запитання «хто» або «що». Хто? Я. Присудок – це дієслово. Відповідає на запитання, що робить, що зробить, що буде робити. Я що роблю? Тримаю. Це буде присудок. Все останнє – це другорядні члени речення, позначаються крапочками. Я – це займенник, тримаю дієслово, у – прийменник, руці – іменник, кольорові – прикметник і олівці – це іменник. Прочитаємо текст. Де ви народилися? Де виросли і почали ходити до школи? Як називається ваше рідне місто чи село? Це і є ваша мала батьківщина. А якщо зібрати маленькі батьківщини разом, то вийде велика батьківщина – Україна. Дайте відповідь на поставлені запитання в тексті. Де ви народилися? Де виросли і почали ходити до школи? Як називається ваше рідне місто чи село? Поясніть, будь ласка, чому виділені слова в цьому тексті написані по-різному? В першому випадку батьківщина з маленької літери, в другому випадку батьківщина з великої. Правильно, діти, з маленької літери слово батьківщина пишеться тоді, коли говориться про вашу малу батьківщину, тобто це місто чи село, де ви народилися, де живуть ваші близькі та рідні. А з великої літери пишеться слово батьківщина, коли йдеться мова про країну, в якій ви живете, в якій народилися. А тепер доберіть синоніми до слова батьківщина і запишіть в зошит. Батьківщина – це рідна земля, вітчизна, колиска і так далі. Домашнє завдання. Виконайте вправу сім на сторінці сто п'ятдесят сім. Ви повинні прочитати і списати текст, вставивши пропущені орфограми. Далі повинні підкреслити власні назви та написати, за що ви любите Україну. Вправа мікрофон. Скажіть, про що читали свої вірші Щебетунчик, Читалочка та Родзинка? Як друзі ставляться до своєї країни? А які почуття маєте ви до своєї батьківщини? У чому різниця між малою та великою батьківщиною?
Ну що ж, діти, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці і намалюйте його собі в зошиті. До побачення!